Сама ситуація в Херсонській області дуже зараз напружена. Якщо, щоб ви так зрозуміли, кожні дві хвилини Херсонець чує вибух. Це більше ста шістдесяти трьох тисяч снарядів, які впали вже на Херсонську землю торі, ну, цей рік. І зараз е, б'ють з усього, з авіації, з танків, мінометів, е, ер ес зе о. Но особливо зараз ми відчуваємо останні два місяці це атаки еф пі ві-дронів і скиди вибухівки саме в Херсоні. Тільки за останній місяць е, таких е, атак три тисячі триста. Е, це страждають не тільки е, військові, а особливо цивільне населення. На тепер е, більше ста тридцяти людей, які отримали поранення тільки за останній місяць, е, є загиблі. Страждає і поліцейські, це двадцять два працівника, дванадцять Де Ес Ен Ес, з військових адміністрацій, двоє навіть у мене поранених працівників, двоє з районних військових адміністрацій. Там, де є влучання, відразу тільки приїжджають медики чи пожежники, ще одне влучання. Тому на зараз це найбільша проблема в Херсонській області, саме атака еф пі ві-дронів і скиди. Страждають люди, просто які йдуть в магазин, які стоять на зупинках, які їдуть в машинах, і навіть транспорт для поховання влучають еф пі вішками. Як вони називаються, це націоналізація якась там, русифікація і так далі. Вони всі домівки, де не проживають громадяни, просто закріплюють там таблички власність Російської Федерації і передають у власність чи своїм посіпакам, які приїхали і жити на Херсонщину, або є навіть випадки виселення людей, які не зареєстрували нерухомість за їхніми законами, вони виселяють їх і також забирають цю власність. Кількість не можу сказати саме точно, але ми фіксуємо в Генічеському, в Іванівському, Новотроїцькому громадах, де це відбувається, і там навіть є адреси, з яких вулиць, які домівки вилучають. Вони зараз е- дуже щільно працюють з дітьми, е- влаштовують ці гуртки патріотичні, маскаради в російській формі, дітей одягають, е- водять на такі, е- як вони називають, патріотичні утренники. Є навіть зараз в школі навчання, військове навчання, там роботи з дронами і з всіма іншим. Ну і на окупованих територіях зараз, окрім паспортизації, яка колосальна, є ще й мобілізація. Вони відразу зараз мобілізують наших громадян до свого війська, щоб воювати проти нас. Наш опалювальний сезон не переставав був складними. Повірте, ми в тій ситуації, як зараз в цьому році живе країна, вже два роки живемо. У нас населені пункти два з половиною роки без світла взагалі деякі є, це більше сорока. І там воно не з'явиться, тому що воно по лінії Дніпра, і люди там без тепла і без а, світла. Тому ми виходимо з того, що довозимо їм опалювальні матеріали за рахунок наших донорів, е, працюємо з міжнародними нашими партнерами. Ну, минулу зиму ми пройшли доволі круто, на сто двадцять процентів майже забезпечили паливними матеріалами. На тепер е- ситуація не змінилась, вони влучають зараз в усі е- об'єкти критичної інфраструктури. Ми точно так же все це лагодимо за день. Ми вже навчилися і газорозподільчі станції, електротрансформатори, все замінюємо за добу. п'ятдесят е- груп електриків працює щодня. І у нас, знаєте, от, от явище це постійне, е- як е- природний відбір, воно постійно влучає, постійно ми це лагодимо, нам не треба не відключень, <laughs> тому що ми з відключення такими від обстрілів живемо.
А скільки людей зараз залишається?
Зараз десь приблизно на теперішній час близько сто сімдесят тисяч в деокупованій частині Херсонської області. Якщо брати довоєнний період, це було п'ятсот тисяч, а взагалі в області був мільйон жителів. По о, теплопостачанню на теперішній час стан готовності ТЕЦ і тепломереж взагалі всіх на шістдесят чотири відсотки. Ми зараз встановлюємо вісім когенераційних станцій, які будуть підтримувати, якщо навіть світла не буде, ми будемо мати і тепло, і енергію від е, цих е, теплопостачальних станцій. Тому працюємо на всю потужність, щоб цю зиму, цю зиму пережити і ці, цей період пройти з легкістю. Звичайно, в більшості регіонів це сорокакілометрова зона, це неможливо, тому що туди просто дострілює ер ес зе о і артилерія. Але в той же час ми сім навчальних закладів хочемо з першого вересня запустити, які далі в безпечних громадах, де є вже укриття, де є всі умови для того, щоб навчались діти. Це, звичайно, не, не сам Херсон, не місто, а сільські школи. І там дуже багато дітей повернулося в ці населені пункти, і ми хочемо їх запустити з першого вересня.